С Ш А передали Україні проєкт масштабної угоди щодо співпраці у галузі корисних копалин. За словами президента Зеленського, документ не включає атомну енергетику і має стати продовженням попередньої рамкової домовленості. Міністр фінансів С Ш А підтвердив, що Київ уже вивчає фінальний варіант, а підписання може відбутися уже наступного тижня. У Верховній Раді тим часом виникла критика. Нардеп Ярослав Железняк назвав угоду не на користь Україні, адже у ній передбачене право вето з боку представників С Ш А, виведення прибутків за кордон і відсутність гарантій безпеки. Натомість міністерка економіки Свириденко закликала не коментувати документ публічно до завершення перемовин.
Це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося, а також з'явились деякі речі, е, які, ну, скажімо так, е, раніше сторони відкидували вже. Так? І тому а, цей документ, я не хочу, ви знаєте, так, піднімати нову хвилю, тому що я дуже хочу, а, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні.